Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи справді ви знаєте англійську на рівні A2. Все дуже просто. В нас є 30 запитань. На кожне з них у вас буде 7-8 секунд на роздуми. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. Рахуйте свої правильні відповіді, щоб наприкінці мати результат. Тож, починаємо. 1. Як перекласти англійською слово "з'явитись"? Appear, approach, approve. Правильна відповідь – appear. 2. Як правильно перекласти питання "Хто тобі дзвонив"? Who did you call? Who did call to you? Who called you? Правильна відповідь – Who called you? 3. Як правильно перекласти речення з використанням used to? Ми раніше робили це разом. We used to do it together. We used to did it together. We used to doing it together. Правильна відповідь – We used to do it together. 4. Як перекласти українською слово amount? Якість, швидкість, кількість. Правильна відповідь – кількість. 5. Яке з цих фразових дієслів означає поступитись? Move in, give in, bring in. Правильна відповідь – give in. 6. Якою є друга форма дієслова forgive? Forgived, forgave, forgiven. Правильна відповідь – forgave. 7. Як правильно перекласти речення? Вона ніколи не читала цю книгу. She had never read this book. She have never read this book. She has never read this book.
Правильна відповідь: She has never read this book. 8. Як перекласти англійською слово "жалкувати"? Regard, regain, regret. Правильна відповідь regret. 9. Як правильно перекласти фразу "Це зроблено в Німеччині"? It made in Germany. It is made in Germany. It has made in Germany. Правильна відповідь It is made in Germany. 10. Яка з цих фраз є граматично неправильною? Give your phone to me. Give me your phone. Give to me your phone. Правильна відповідь Give to me your phone. 11. Яке з цих дієслів не є stative verb та може використовуватись в часових формах continuous? Belong, sound, remind. Правильна відповідь remind. Це не є stative verb. 12. Як перекласти українською слово frequent? Частий, дивний, дешевий. Правильна відповідь частий. 13. Як правильно перекласти речення? Вона пообіцяла, що передзвонить мені. She promised she would call me back. She promised she calls me back. She promised she will call me back. Правильна відповідь She promised she would call me back. 14. Яке з цих фразових дієслів означає вигадувати? Make up, take up, give up.
Правильна відповідь – make up. 15. Як перекласти англійською слово «складати»? Compile, compose, compete. Правильна відповідь – compose. 16. Як правильно перекласти речення «Ми пішли наприкінці гри»? We left in the end of the game. We left on the end of the game. We left at the end of the game. Правильна відповідь – We left at the end of the game. 17. Який префікс буде правильно використати, щоб перекласти слово «неформальний»? Disformal, unformal, informal. Правильна відповідь – informal. 18. Як правильно перекласти речення «Я вирішу, коли отримаю результати»? I will decide when I get the results. I will decide when I will get the results. I will decide when I would get the results. Правильна відповідь – I will decide when I get the results. 19. Як перекласти українською слово cave? Пагорб, долина, печера. Правильна відповідь – печера. 20. Як правильно перекласти питання? Над чим ти зараз працюєш? On what are you working? What are you working on? What on are you working? Правильна відповідь – What are you working on? 21. Яка з цих фраз є граматично неправильною? It's such a great day. The building is such high. I met such a strange guy.
Правильна відповідь: The building is such high. Тут треба сказати is so high. 22. Як правильно перекласти речення? В неї не вистачає грошей. She shorts of money. She short of money. She is short of money. Правильна відповідь: She is short of money. 23. Як перекласти англійською слово сумління? Conscience, confidence, conference. Правильна відповідь conscience. 24. Як правильно перекласти речення? Цей сік зроблений з яблук. This juice is made from apples. This juice is made out of apples. This juice is made of apples. Правильна відповідь: This juice is made from apples. 25. Якою є третя форма дієслова come? Came, come, comed. Правильна відповідь come. 26. Яке з цих фразових дієслів означає подіяти? Kick off, kick out, kick in. Правильна відповідь kick in. 27. Як правильно перекласти речення? Вони змусили мене зробити це. They made me doing it. They made me to do it. They made me do it. Правильна відповідь They made me do it. 28. Як перекласти українською слово consider? Відмовляти, заперечувати, розглядати.
Правильна відповідь – розглядати. 29. Використайте правильний прийменник у фразі. Я зроблю це через 5 хвилин. I'll do it in 5 minutes. I'll do it after 5 minutes. I'll do it over 5 minutes. Правильна відповідь I'll do it in 5 minutes. 30. Яка з цих фраз є граматично неправильною? I have not money. I don't have any money. I have no money. Правильна відповідь I have not money. Not з іменниками ми не ставимо. Ну що ж, друзі, я сподіваюсь, ви задоволені власним результатом. Якщо ви маєте 25 і вище правильних відповідей, то ви по праву володієте рівнем A2. Єдине, що вам треба, це підтягнути ті місця, де у вас були помилки. Якщо ж у вас менше, ніж 25, то я раджу попрацювати над цим рівнем. A2 – це чудовий рівень, це основа, це база майбутньої вашої англійської. Впевніться, що ви знаєте на цьому рівні англійську ідеально. Ну що ж, друзі, якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!